Добрий вечір. А ви знаєте, в нашому буремному світі таки є сталі речі, щоб не коїлось за вікном з погодної точки зору і щоб не відбувалось в країні з політичної точки зору, поки що кожної суботи ми маємо шанс говорити про речі культурні. Гра в слова і не тільки, разом з вами Ірина Славінська і Віталій Гайдукевич.
І сьогодні будемо говорити про злих українців.
Точно. Ну я ж не дарма сказав про політичний фактор. Цього тижня Україна побачила і почула фразу «Україна гудбай». І знову ж таки, це дуже символічно, що поки Україна рахує результати, підраховує результати парламентських виборів, прозвучала фраза, яка фактично натякає, що все ж таки, як старе класичне, пора валить, а таки надо їхати.
Пора валіть, пора валіть, так.
Так це чи не так? Сьогодні будемо говорити з людьми, які, власне, і запустили в медіапростір цю фразу «Україна гудбай». Але перед тим, ну, звісно, так.
Ну, очевидно, йдеться про фільм «Україна гудбай», і у нас сьогодні були в гостях двоє режисерів із цього кіноальманаху. Але перед цим треба згадати події попереднього культурного тижня. Наприклад, я буквально позавчора сходила на вручення гранту із програми «Динамічний музей». Його вручив Фонд розвиток України одному з 5 українських музеїв, які номінувалися на цей проект. Отже, уявіть собі, 10 мільйонів гривень поїдуть у Львів у Державний природознавчий музей. Будуть утримувати мамонта, який там ховається у коридорах музею. І це, до речі, непогано, бо цей музей справді у доволі печальному стані. І ще 500 тисяч гривень віддали Національному центру народної культури, центр музей Івана Гончара. Я думаю, всі там бували і бачили прекрасну колекцію. Ну і зовсім нещодавно закінчився кінофестиваль «Молодість», як ви знаєте. Як ви знаєте, гран-прі міжнародного журі отримала стрічка «Ель» Бабіса Макрідіса. І я була на закритті цього кінофестивалю, не хочу переказувати список лауреатів, але я згадала дуже цікавий епізод, який там стався під час нагородження, коли голова міжнародного журі Золтан Камонді із Угорщини вийшов і почав глядачів вчити життю. Давайте це подивимось на відео.
First, I would like to put a question to you, and I ask you to vote with your hands up. That if anybody knows here the name Antonin Artaud. Artaud.
Antonin Artaud.
Antonin Artaud.
Ага. Я, по-перше, хочу вам поставити запитання. Чи знає хтось тут у залі, якщо знає, то підніміть, будь ласка, руки, таке ім'я, як Антонен Арто?
We are not too many. Okay, it's about 10. It's about 10 of 300.
Ну, десь так десятеро я бачу. З 300.
Actually,
Ну, мені, напевно, варто повернутися до минулого тижня, п'ятницю, суботу, неділі, і знову ж таки зауважити, що київським меломанам пощастило. Їм було куди відволіктись наприкінці виборчої кампанії. І буквально кілька слів, бо переповісти все неможливо, кілька слів про те, що було на п'ятому міжнародному фестивалі «Джаз Київ».
Хвіст минулого тижня для меломанів Києва став певним щепленням від негативу політики. У столиці відгримів п'ятий міжнародний фестиваль «Джаз ін Київ». Перераховувати приємності зайняло б надто багато часу. Мені особисто було приємно бачити в обоймі світових зірок Київ Біг Бенд. Виправдали сподівання і колишні партнери Майлза Девіса з проектом Miles Smiles, і Ларс Даніельсон, попри несподіваний переформат тріо у дует. Ну, що вже й казати про квінтет зірок із Кенні Вернером на чолі в останній день. Окремо потішила Хіромі, ясна річ, музикою, зала була в захваті, а ще чисто японською скромністю перед журналістами і знанням українського слова «борщ».
Do you still like borscht? Thank you, Hiromi.
Словом, фестиваль відбувся. Є велика надія, що плани на шостий Jazz in Kyiv почали будуватися з останнім акордом п'ятого.
Отже, сьогодні, як ми і обіцяли, будемо говорити про новий український фільм, який називається «Україна гудбай». Ми ще поговоримо про значення цього слова. А я для початку представлю двох гостей, які прийшли до нас у студію. Це Володимир Тихий, режисер фільму, який називається «Янгол смерті». І цей фільм отримав одну з нагород молодості, якщо я не помиляюся, за короткі.
Ні, не цей фільм, це інший отримав. Це от Гамбург отримав, він не в цьому, ну, це взагалі це проект, тут там багато фільмів.
Ага. Угу.
І, ну, я...
Так, правильно. Ну, про це ми поговоримо трохи згодом. І ще до нас сьогодні завітав Євген Матвієнко, який зняв два фільми у межах альманаху «Україна гудбай». Це фільм «Побачення» і фільм «Як козаки у космос полетіли». Назва мене інтригує, ми про це теж трохи поговоримо згодом.
Так. Ну, але щоб не тільки ми, бо ми певну передмову знаємо, ну, власне, Ірина вже шматочками, так розумію, бачила, а глядачі ні.
Угу.
І щоб глядачі розуміли, що таке Україна гудбай, чому ми говоримо вже зараз про цей проект як про явище не тільки в українському кінематографі, а взагалі в Україні. Давайте для початку подивимось трейлер до цього проекту, щоб усім було зрозуміліше, і щоб, можливо, на нашій сторінці у Фейсбуці глядачі також долучались до обговорення або, як мінімум, висловлювали свої враження.
Лайкали, лайкали, це дуже важливо.
Давайте трейлер дивитися.
Тут така темрява, мені лячно.
Так ми тобі зараз допоможемо.
Боже, спали за І тіла їхні. Хоч раз за всю історію захисти нужденних.
Саша, ти що робиш?
Квіти поливаю.
От така штука, яку ми сьогодні будемо обговорювати, але перед тим давайте розпочнемо з кінця. Пане Володимире, пане Євгене, ви можете однією фразою або одним реченням охарактеризувати, що таке Україна гудбай для українського кінематографу і, можливо, для світового кінематографу?
Світового, та яке місце посідає? Дуже коротко, бо часу мало до реклами.
Ну, це творча лабораторія.
Це, так би мовити, молоді кінематографісти прощаються з чужою країною.
З чужою Україною.
З чужою країною, не своєю, з чужою.
А ви зможете, а ви погоджуєтесь, що прощання з чужою Україною?
Ну, так, певною мірою.
Тоді, поки триватиме реклама, до вас одразу домашнє завдання на кілька наступних хвилин <laughs> сформулювати, чим нова Україна, якщо вона якимось чином артикулюється в проєкті, відрізнятиметься від чужої. Можливо, натяки певні у фільмах є. Одразу шукайте. А поки ми йдемо на невелику рекламу, не перемикайте ваші телевізори. Ми сьогодні будемо говорити про проект «Україна гудбай» і одразу скажу, реклами нам не вистачило, аби з'ясувати, що таке стара Україна, що таке нова Україна. І поки відкриваю карти, Володимир з Євгеном сперечалися, власне, що ж вони мали під цим меседжем.
Що Володимир мав на увазі під цим меседжем?
Абсолютно вірно. Гаразд, ми дамо ще трохи часу, а поки ми з Іриною дещо накрапали для вас натяки, які цікаві події на нас чекають наступного тижня. Афіша. У Національному музеї Тараса Шевченка відкрилась виставка відомих київських карикатуристів Володимира та В'ячеслава Казаневських. Батько та син представили глядачам серію гротескних портретів відомих українців. Зокрема, на виставці можна побачити портрет Леся Подерв'янського, написаний з письменника просто під час інтерв'ю в прямому ефірі нашої програми. Окрім портретів, купа графічних карикатур та яскраві пейзажі Криму та Карпат. Посміятися та помилуватися гротеском можна до 8 листопада. З 1 листопада в мистецькому арсеналі триває 7-й форум сучасного мистецтва «Арт Київ Contemporary». Окрім вітчизняного мистецтва, форум презентує українцям європейський модерн-арт. 20 галерей з Австрії, Росії, Італії, Німеччини та Франції привезли до Києва свої найкращі експонати. Також організатори анонсують потужну освітню програму – лекції, дискусії, тематичні екскурсії. Спеціальний гість форуму – російський художник, засновник соцарту, мистецтвознавець Ерік Булатов. Арт Київ Contemporary працюватиме до 18 листопада. Кожної суботи та неділі о 14:00 відвідувачам пропонують безкоштовні екскурсії.
Отже, ми повертаємось до розмови про найновіше українське кіно. Я нагадаю, що 1 листопада у прокат вийшов український альманах короткометражок, який називається «Україна гудбай». Сьогодні у нас в студії два режисери фільмів із цього кіноальманаху. І ми, власне, повертаємося до того, що ми зачепили в попередній частині. Володимир сказав, що ці фільми – це прощання із старою Україною, із чужою Україною.
Чужою. Ні, не старою, чужою України.
Із чужою Україною. Що ж це за така чужа Україна?
Значить, Україна молода, вона не стара, з нею ще рано прощатися, якщо що. Чужа Україна, ну, в принципі, те, що ми залишились нам постколоніальні, посттоталітарні,
Угу.
всі ці різні як це сказати, пострадянські речі, які взагалі вони, в принципі, є в соціально-культурних середовищі, вони до сих пір відіграють ключову роль.
Так. Так а хіба вони вже закінчились, якщо це прощання?
Ні, ну ми намагаємось з ними попрощатися, розумієте? Це як такий гість, який зайшов, і ти вже бачиш, вже друга ніч, а він все сидить, розумієте, ніяк не думає.
І вже час йому тортик подавати і каву.
Йому треба сказати, пішов геть звідси, йолки-палки, скільки можна.
Так, товарищ, у вас когда самолет?
Да. Ось, власне, така ситуація. По факту ці фільми мають роздратувати глядача. Вони непрості, вони інколи брутальні і здебільшого наш навіть там просунутий глядач, він не зовсім готовий сприймати так Україну, як ми її показуємо.
А от одразу давайте тоді наступне запитання Євгенові.
Ось.
По-перше, чи погоджуєтесь ви з тим, що це є певне прощання з тим, що нам вже не потрібно? І у вас тільки констатація поганого, чи є певні натяки на те, як має бути краще?
Ну, я в своих фильмах, допустим, погане там не констатировал. Я вообще не склонен как-то осуждать кого-то в творчестве. То есть для меня вот это все-таки была в большей степени творческая лаборатория, попытка от поймати за хвіст це сьогодення, яке ніколи не дається, вона як ящерка, ти вхопиш її, да, вона скидає цей хвіст.
І тільки хвіст лишається, так.
Да, і ти не можеш ніяк от зрозуміти от сучасність, от найновішу сучасність, так?
Ну, але ж в цьому її шарм, що вона така невловима.
Ну вот всегда хочется как-то за жанром каким-то спрятаться, как-то вот сделать так, как, вы знаете, вот часто в кинематографе, вот в рекламе, вот если видно, да, вот Украина, она такая вот как какая-то другая страна, вот какой мы хотим ее видеть, да, вот она, а ты выходишь на улицу, видишь ее вот такой вот, и как это перенести на экраны так, чтобы было интересно зрителю, я как-то ставил для себя вот такие больше задачи. Ну и поскольку сама тема, вот мене запросили на цей альманах по поводу «Україна гудбай», она была посвящена какой-то иммиграции, да, а она затрагивает в какой-то степени и меня. Вот, допустим, я, скажем, из східних регіонів, да, нашої страны, дружина в мене з Коломиї, да, от моя теща багато років в Італії.
Угу.
Тобто я знаю цю, ну, Эту проблему я знаю вот не понаслышке, то есть, и вот у нас есть отличный фильм, мой любимый, кстати, «Борода», который, вот моя жена плачет, и я тоже, у меня там всегда
Угу.
Тьохкає.
что-то дрожит, да.
Ви обидва згадали про глядачів, коли говорили. І, власне, це запитання, от ми за кадром з Віталіком про це говорили перед ефіром. Хто ваш глядач? На кого кіноальманах і конкретно ваші короткометражки розраховані? Це рафіновані фахівці, студенти, які цікавляться кіно, чи це, там, я не знаю, водії маршруток і продавщиці на ринку?
Не виключаю. Не виключаю, ні, ні.
Ідеалізуйте у відповіді, ідеалізуйте, хто б хотіли.
Це сміливі люди, по першу чергу, це активні в своїй позиції.
В чому ж сміливість? Ну, але ж їм треба ж квиток купити в кіно для початку.
Вони не дивлячись на... Ну так, вони йдуть і купують сміливо квіток і дивляться наше кіно. Розумієте, це, в принципі, дещо, ну, незвичне для загалу українського взагалі, ну, такого, тому що в нас, в принципі, така вже звичка, що люди купують тільки на якусь там суперрозвагу. Квиток там на певні речі, які якби гарантовано вони заходять 2, там, 1,5 години, вони ні про що не думають, потім виходять, типу, ой, клас, якісне кіно, і пішли, і забули про нього.
І буде блокбастер.
По факту це зовсім трохи інша історія, тобто в цій ситуації вони не отримують там, як це, відчуття, ні, вони отримують певний меседж, розумієте, який по факту досить цінний, тобто вони побачать себе.
Позитиву. От, пане Володимире,
Їм буде соромно, як правило, і це
Так це ж таки Стендаль виходить і дзеркало, яке звернене на погану дорогу.
спробую... Іра, зачекай, давай я твоє запитання з іншого боку задам. В ідеалі, давайте фантазувати. Як би ви хотіли, який глядач ви б хотіли, щоб придбав квитка і опинився в залі?
Ідеальний глядач. Так.
Хто мають бути ці люди? Ідеально.
в ідеалі це, якби, ну я знаю такого глядача, і в принципі це, знаєте, це от, як не дивно, це журналіст каналу TVi. Ось просто, тому що ми свого часу, коли вийшли з «Мудаками і арабесками», це був такий проект, він був легкий.
Я бачила, фантастичний, дуже кльовий.
Тобто, як не, я прийшов на інтерв'ю на ваш канал, це було 2 роки тому, і, в принципі, я якраз почув те, що хотів. Тобто цитати, вони обговорювали якісь нюанси, це те, що ми вкладали. Тобто я побачив людей, які розуміють контекст і відчувають його.
Але ви розумієте, що це дуже вузька аудиторія, в принципі,
Журналістів на каналі ТВі не так багато.
Ні, ну це журналіст каналу TVi, це розумієте.
тоді проект провальний.
Ну як він провальний?
В лапках, да.
Є певні, так би мовити, ну, скажімо, речі, які розраховані на досить маленьку вузьку аудиторію, але вони чітко потрапляють в цю аудиторію і вони стають завдяки цьому справді культурними подіями.
А ви б не хотіли, щоб навпаки важливий меседж, який ви доносите в своєму проєкті, сприйняло і відчуло якомога більше коло людей? Бо вузьке коло, ну ми і так зваримося, отут ми посидимо і розійдемось задоволені собою.
Ні, ну дивіться, дивіться, ми вас задіяли всю наше вузьке коло, і ви стаєте адептами цього кола. Тобто, розумієте, це ситуація, коли ми намагаємось і хочемо задіяти то ми беремо 95-й квартал, Сюжет, і запрошуємо Кіркорова. І це, якщо б ми хотіли, ми б робили таке кіно, ну повірте мені. Я, в принципі, професійний режисер, я займаюся комерційними проектами, в мене за плечима є багато досить успішних комерційних проєктів на свого часу, культових навіть, як там СВШО, Вірка Сердючка, такі речі.
Угу.
Я знаю, як це робиться. Мені це не цікаво, тому що це в певній мірі воно грає свою роль. Ну, зараз час на Україну гудбай, на СВШО.
Я вас поки зупиню, тому що мені говорять, що вже можемо подивитися фрагменти із фільмів, з якими ви сюди прийшли, щоб наші глядачі теж розуміли, про що ми говоримо, і щоб ми трохи розширили цю нішевість, можливо, на користь тих.
10 років, да. Можливо.
Шматки трьох картин Володимира Тихого та Євгена Матвієнка.
Угу.
Ну, щоб ви мали уяву про те, які картини ми зараз обговорюємо і які меседжі закладені в цих стрічках. Давайте дивитися.
Баба Катя що придумала? Така голова. Вона вичислила, що якщо тоненько-тоненько кран гарячої води включить, так лічильники не рахують. Ось вона й держить кран цілий день відкритим. Воду набирає, то руки миє, то вмивається. Хоч довго, зато безплатно. А ще як колись уходить, так теж оставляє кран відкритим. Так вона обдурює государство. Каже, що мститься.
Боже, який великий!
Чекай, дай.
Боже ж ти. Вітасик, сядь там, будь ласка. Давайте сюди, хлопці, щоб він.
Так, Коля, давай. Та відійди ж своїм пузом. Давай я взяв. Давай.
Давайте сюди.
Взяв, Коля?
Обережно.
Все,
Вітасик, давай в хату. Саша, там сальвію я посадила, обережніше.
Чекай, Коля. Та йди ти своїми сальвами. О!
Боже, Саша, який холодильник. Боже, Саша, який холодильник. Це ж можна буде і фрукти морозити, і овочі морозити, компоти пити взимку. О, оце я розумію холодильник.
Які там фрукти? От мама кабанчика заріже, кроликів. Ми всю морозилку м'ясом і салом запакуємо.
Ти хочеш мені сказати, що ти оцю всю морозилку прям м'ясом і салом заб'єш. Ой, ніби твоя мамулечка нам цілого кабанчика дасть.
Цілого, не цілого, а третину точно дасть.
Що, давно ждеш?
Шановні пасажири, вашій увазі пропонується третій номер аналітично-публіцистичного видання «Змова». У цьому номері: чи загрожує Україні друга хвиля кризи? Оцінка експертів. Змова нафтотрейдерів. Сліди ведуть нагору. Українські найманці стріляють у співвітчизників з миротворчого корпусу. Новий податковий кодекс вступає в дію.
А коли дядя Славік подарує мені бакугана?
Ти знаєш, я думаю, що дядя Славік до нас більше не прийде.
А це чому?
Ну що ти запачкався оце?
А також поради городникам, гороскоп, сканворд. Ціна рекламна 5 гривень, що вдвічі менше, ніж у кіосках міста. Хто зацікавився, я підійду. Купуємо. Третій номер аналітично-публіцистичного.
Тримай, це пригостиш діток. Привет. Учи уроки. Посмотри, чтобы он уроки выучил, ладно? Ой, подожди, я тебе деньги должна. Сколько? Да? Возьми, пожалуйста.
Отже, ось таке відео ми щойно подивилися. Це три фільми, які увійшли до складу альманаху «Україна Гудбай». Він вийшов 1 листопада в прокат. Всього там 6 короткометражок. Я сподіваюся, що ви побіжите і купите квитки, бо за українське кіно, яке дуже рідкісне, варто голосувати гривнею. А ми повертаємось до нашої розмови. Я слухала все, про що ми говорили перед тим, і згадала, що режисерів, які зняли фільми з цього альманаху, називають українськими злими. Така собі ніби нова хвиля українського кіно. По-перше, чи згодні ви, Володимире Євгене, з цим словосполученням «українські злі»? Якщо так, то що ви в нього вкладаєте? Це дуже промовиста метафора. Власне, тут є і орієнтація на соціальне, і оцей показ розходження між ідеальним образом України і реальністю, і соціальні проблеми, про які ми вже сьогодні багато говорили. Хто такі українські злі?
Євгене.
Без понятия. Вот кто их назвал, вот, наверное, он лучше знает.
Я знаю, це назвали журналісти з Росії, в принципі, вони якби цю ситуацію якось. Тут треба розуміти контекст.
Угу.
Тобто тут певна є певна, як це сказати, тотожність, тобто є певні течії, там, розсержені англійські там, режисери, там, режисери брудних, це як кухонь, якби, там ще якісь.
Так.
Тобто це певне там, так би мовити, аналогія з тим, що тобто, коли виходить нове покоління, яке каже, нам набридла ця вся неправда, ми будемо зараз вам розказувати те, що ми вважаємо за головне і правдиве.
Це ніби аналогія з цими рухами, так. Угу. Тоді я перефразую запитання. Про «Україна Гудбай» говорять як про низку фільмів, які оперують новою кінематографічною мовою. Чи згодні ви з цим?
Ну як, це не зовсім нова, і це, якби я б сказав, комплексно. Тобто тут сказати, що це тільки нова кіномова, воно не можна сказати, що це нова якась кіномова.
Угу.
Тут, скоріше, це певне нове культурне явище кінематографічне, яке абсолютно чітко дає Що воно дає в першу чергу нового героя, який в нас не, ну, якби він ще поки що не існує. Тобто це не людина успіху.
Це такий ніби новий український герой.
Це людина, яка, в принципі, сенс має життя дещо в іншому. Тому що, ну, якби, ну, існує певна, так би мовити, категорія художнього кіно, яка абсолютно зараз 100% зайняла нашу нішу, це телекіно і взагалі кіно про людей успішних. Тобто герой, якщо він навіть на початку фільму чогось не досягнув, то в фіналі він має реалізуватися, перемогти і бути, так би, людиною, яка досягла там найголовнішої мети.
Так. Ну, щоправда, спектр цієї перемоги розширився. Тепер же ж це не обов'язково там має бути супермен чи там суперуспішний діловий чоловік або жінка. Все ж таки ця успішність, вона стала більш різна в кіно.
Але це насправді це, ну, це якби насилля над реальністю, тому що, ну, що таке успіх? Ви ж самі розумієте, що це категорія, в принципі, дуже така відносна, і по факту, коли ми це звужуємо і спрощуємо, то воно починає чим далі, тим далі бути від справді від реальних проблем, і по факту люди себе не асоціюють, не бачать себе в цій ситуації, коли дивляться там російський серіал під назвою там «Обручальне кольцо», чи там, ну, там, чи якісь фільми. Тобто, і по суті, ці речі, вони не відіграють ні культурної, ні соціальної функції. Наше кіно, ми намагаємося, і воно таке, не хоч на якихось там рівнях, буде відкривати ці функції. Тобто піде певний камбек від глядача, який, в першу чергу, головна проблема цих фільмів в тому, що глядач пізнає себе в них, і це його дратує, розумієте? З одного боку, ми йшли до цього таким чином, що намагались, так би мовити, шокувати глядача. А з іншого боку, все ж таки, якраз ця ситуація видає те, що, ну, розумієте, як правило, там, коли ти показуєш комусь на пострадянському просторі, вибачте, тому що, наприклад, туди на захід я вже багато разів їздив з певними фільмами і такого просто не зустрічав.
Ще один ракурс.
Да, вибачте.
Перепрошую, Володимире, за... Воно муляє мене це запитання з самого початку програми, бо коли ми віталися, з Іриною прозвучала магічна фраза «час валити». Давайте я, Євгена, вам його задресую.
Як людині з досвідом
Задресуйте.
Що ви особисто вкладаєте в назву проекту «Україна гудбай»?
цього досвіду.
І чи не боїтеся ви, що люди, які подивляться реальне життя, ось як в дзеркало в цей проект, зрозуміють, що це абсолютно провальний як країна, проект «Країна Україна», і насправді Україна гудбай, час валити, бо вони просто тут марнують своє
Вот
Ну, а ще ж можуть не
життя.
почему-то, я не знаю, может быть, у всех это название «Украина гудбай» ассоциируется с какой-то чернухой.
впізнати себе.
Что касается вот этой прокатной версии, вот я хочу сказать, что приходите, посмотрите в кинотеатре. На самом деле, ну, 60% это комедии.
Ну, трагікомедії.
Ну, конечно, как можно назвать, лирические комедии, трагикомедии, да, в какой-то степени там детективные комедии какие-нибудь, да, но во всяком случае, ну, это достаточно, ну, как бы вменяемое, там, интересное зрелище, вот.
Не буде спонукання, що...
А «Украина гудбай» окажется как будто, ну, это, ну, провокационное название, мне кажется, какое-то, да, оно показывает, ну, как бы тематика иммиграции, вот, «Украина гудбай». Естественно, оно, как всякое название, должно быть каким-то емким, то есть оно должно вызывать какие-то ассоциации.
Ну ви не боїтесь, так, Євгене, що люди подивляться і скажуть, Україна, гудбай.
Я не абсолютно.
Ні, ну я
І туту.
Нет, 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 отнюдь. Ну, во-первых, как бы в своем фильме я, наоборот, показал о какой-то безысходности. Вот в своем втором фильме «Як козаки у космос полетіли». Не открывая там перипетии сюжета, скажем так, когда отец в силу коррупционных каких-то схем, да, был выдавлен из этой страны, да, каким-то образом, ему пришлось уехать на заработки, тут не все благополучно с его детьми. Ну, потому что это тоже не выход, да, Украина гудбай, это не как призыв, типа Украина гудбай, восклицательный знак, мы сели на корабль, да, надели на себя кепки, взяли какие-то, не знаю, зонтики, там что-то, и помахали ручкой.
Помахали.
Нет, все же, ну, на самом деле сложнее, там, ну, простые люди, да, там в основном нужны только как, ну, подсобные работники. Вот. И эту, вот я раскрывал как бы вот эту тему, на самом деле, для себя.
В якості резюме, напевно, що.
Так, але дуже коротко, бо часу зовсім мало, якщо вам є що підсумувати одним реченням.
Ваша версія, пане Володимире.
По факту, позавчора ми показували в Одесі, був прем'єрний показ, і виступила дівчина, сказала: ось, дивіться, ви розказуєте про такі речі, вони такі, а чому, от, власне, от вони ж такі нехороші, це там корупція, все інше, невже про це так треба розказувати, і це все, це ж якби от люди будуть дивитися, що з людьми буде. І Войтенко, ну це наш редактор, сказав: а скажіть, будь ласка, ви стали гірше теж від того, що ви це кіно подивилися? Вона каже, ні, воно вас хвилювало? Так, оце нам і потрібно, розумієте?
Прекрасна крапка, по-моєму, це підсумовує все, про що ми говорили. І, на жаль, час у нас закінчився. Але ви не вимикайте зараз TVi, тому що одразу після гри в слова почнеться проект «Лекції та події». І сьогодні ви зможете подивитися діалоги Юрія Андруховича з Тарасом Прохаськом і Любка Дереша із Юрієм Іздриком. Ну а ми будемо прощатись.
Ми з Іриною будемо прощатися, а ви зараз побачите Жадана, який буде співати, говорити про політику. Ну, даруйте таке життя. Це була гра в слова. Тримайтеся.
Радикальній партії України присвячується. Мало хто розуміє специфіку політичної боротьби. Громадяни згадують про політиків лише на певній стадії непрухи й злоби. Мовляв, головне потрапити до прохідної частини списку, а там що хочеш роби. Можеш просто в сесійній залі курити свої гриби. Насправді доля українського політика невдячна й тяжка. Скільки треба вибухати хенесів, винюхати порошка. Не дивно, що в політиці виживають лише монстри типу міністра Цушка або позафракційного депутата Ляшка. Умови роботи депутата невтішні й сумні. Їх примушують голосувати в будні та вихідні. Тому замість займатися економікою, ліквідовувати заборгованості по зарплатні, вони краще знову де-небудь поб'ються з приводу якої-небудь фігні.
Депутат без недоторканності, наче птиця без крил. Доки ти вимахуєшся перед виборцями, хтось уже пхає тобі в багажник тротил. Країна має серйозний бюджет, вона як вітрильник із тисячі вітрил. Але спроби розділити усе це бабло всього на півтисячі рил. Патріотизм для політиків – це алюміній та антрацит. Національні інтереси політиків підсісти на російський халявний транзит. Знають усі православні, усі правовірні, останній хасид. Кожен політик працює лише на себе, тому що він, в принципі, паразит.